Так, вітаю всіх, доброго ранку. Продовжимо з вами досліджувати. Так, цей псалом, він також дуже схожий до минулих. Я б сказав, можливо, вони навіть дуже пов'язані. І сьогодні я скажу навіть чому. Коли ми досліджували минулі псалми, в них ми могли помітити деякі схожі слова, які висловлював Давид. Якщо, можливо, ви самі помітили, коли читали ці псалми, Давид досить часто використовував таку фразу, як «почуй мою молитву, почуй мій голос». І це ми помітимо от якраз з псалма 139-го, це в 139-му псалмі він говорить 7-й, 8-й вірш. «Почуй, Господи, голос мого благання». 8-й вірш. «Господи, владико, ти опора мого спасіння». В 141-му або 140-му він говорить: «Господи, я волаю до Тебе, поспіши, почуй голос мій». В 141-му він також говорить про ці ж самі слова, що сили я волаю до Господа. Да? І в 7-му вірші «прислухайся до мого благання». І в 142-му або 143-му вірші він також говорить ці ж самі слова. З першого вірша: «Господи, почуй мою молитву». Знаєте, отакі дуже, дуже подібні слова використовує Давид. Але навіщо? Що спонукає його це говорити? Для початку я хотів би, щоб ми з вами разом повністю прочитали цей псалом і далі вже знову будемо продовжувати досліджувати його. Господи, почуй мою молитву, прислухайся до мого благання у своїй вірності та праведності, дай мені відповідь. І не позивайся в суд на свого слугу, оскільки ніхто зі живих людей перед тобою не виправдається. Адже ворог переслідує мене, готовий втоптати моє життя в землю, штовхає мене в темряву, як давно померлого. Слабне в мені дух мій, тривожиться в мені серце моє. Я згадую дні праведні, роздумую про всі твої діяння, розмірковую над ділами твоїх рук. Я простягаю до тебе свої руки, бо моя душа прагне тебе, як пересохла земля. Не затримуйся з відповіддю щодо мене, Господи, бо мій дух занепадає. Не відвертайся від мене, щоб я не уподібнився до тих, що сходять у могилу. Дозволь мені на світанку відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаюсь. Покажи мені дорогу, якою маю йти, бо до Тебе я підношу свою душу. Рятуй мене від моїх ворогів, Господи, бо лиш у Тебе я знайду захист.
Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Нехай Твій добрий дух провадить мене по рівній дорозі. <clears throat> Господи, заради Твого імені оживи мене, у своїй праведності виведи мене з недолі, та в своїй милості до мене знищ моїх ворогів, вигуби всіх моїх гнобителів, адже я твій слуга. Дуже такий гарний псалом, і він також описує, як би сказав, продовжує описувати ту темну частинку історії з життя Давида, яку він переживав. І ці слова ніби були криком душі, про що, власне, і свідчать ці слова, які він закликає до Господа: «Почуй мою молитву». Тобто він вказує на невідкладність, невідкладність відповіді від Бога, яку він хоче почути, закликаючи до нього. Він ніби кричить: Боже, я вже все, я вже падаю, мій дух слабкий, мій дух мені тривожиться, серце моє тривожиться, слабне мені мій дух. Тобто, якщо ти зараз не порятуєш мене, то я можу просто загинути, як загине звичайна людина, яка не знала тебе, яка не покладається на тебе. <clears throat> І оці слова «почуй мене», він ніби кричить, просить про невідкладну відповідь від Бога. <clears throat> Далі другий вірш, який витікає <clears throat> з цього, має також свою особливість. І він мені нагадує історію про праведника Йова. Знаєте, отут про суд, про те, щоб не позиватися на суд на свого слугу, оскільки ніхто з живих людей перед тобою не виправдається. Знову ж таки, згадується Йов, там, де він шукав Бога для того, щоб навести всі докази йому щодо того, щоб показати, що він є праведним, що він є вірним перед Богом, що в ньому немає нічого поганого було, що він не заслуговував на всі ті речі, які оточили його в його житті. Однак, як показує досвід, як показує життя, ніхто із нас, ніхто з людей, він не може претендувати на те, щоб вказувати Богу, що йому робити. Тому що він лише знає про всі найкращі, про те, що нам потрібно зараз, які випробування нам необхідні для того, щоб покращити наш характер, покращити наші взаємини з Богом, утвердитися в нашій вірі.
Однак тут, от дивлячись Давид на цю всю історію, на минуле, він каже, що ні, не позивайся на мене, тому що він усвідомлює, що він грішник. Він усвідомлює, що якщо що Бог бачить всіх, кожного з нас, з людей, як грішних людей. І по справедливості ми мали були всі знищені, але тільки ті, хто покладається на Бога, хто шукає Його милості, вони можуть розраховувати на спасіння, на підтримку зі сторони Бога. І другий вірш, він якраз і говорить про те, що Давид шукає цієї милості від Господа, милість щодо спасіння. І тут, знаєте, от в всьому псалмі відкривається таке, якби ніби судова процесія, ніби Давид як позивальний, да, позивається ворогів, які його переслідують. <clears throat> Третій вірш якраз говорить, що адже ворог переслідує мене, готовий втоптати моє життя в землю, штовхає мене в темряву, як давно померлого. <clears throat> Тут досить цікава така думка, що як тільки, коли ми шукаємо своєї самоправедності, да, коли ми шукаємо власного виправдання, коли ми намагаємося вказувати, що ми є праві, коли ми доказуємо, що ми є чисті перед Богом, ворог стоїть поруч. Він переслідує нас, і він ось-ось-ось, як тільки побачить, що насправді ми послуговуємося його ж інструментом, да, для нашого життя, в тому числі, от, знаєте, таке відношення, ніби ми чисті насправді. Те, що ми віримо в Бога, те, що ми там робимо якісь добрі справи, це вже типу, Боже, що я поганого зробив? Я ж нічого такого протизаконного не роблю, там, не краду, не вбиваю і так далі. То я чистий. Чому от на мені зараз всі ці випробування? І ми починаємо шукати цієї самоправедності. Однак ворог в цей час, він знає, що кожен з нас грішний. І він ось-ось готовий втоптати кожного із нас в цю багнюку, знаєте, оцього гріховного життя, показати, що ти грішний і ти шукаєш цієї чистоти. Тому він, як тільки ми дозволимо собі от використовувати оце гріховне відчуття власної чистоти там і так далі, не покладаючись на Бога, типу, ми самі можемо, типу, творити праведність власними вчинками, тоді ми відразу спотикнемося і впадемо. Тому що Давид показує, що сама людина, вона грішна. І тільки покладаючись на Бога, кожен із нас може знайти спасіння. Далі в четвертому вірші Давид продовжує говорити, що його дух слабне, тривожиться серце. Але п'ятий, шостий вірш він говорить про те, як саме, що він робив для того, щоб знайти все ж таки цей мир, для того, щоб вийти з цього стану тривожності або ж занепаду духу. Він каже: я згадую про дні прадавні, роздумую про всі твої діяння, розмірковую над ділами твоїх рук. Я простягаю до тебе свої руки, бо моя душа прагне тебе, як пересохла земля. Знаєте, влітку один місяць я проходив практику тут в Бучі, і мені доводилось працювати в теплиці. І я по-іншому, от, ну, як би це сказати, доглядаючи за рослинами, я побачив оцю, от, знаєте, цінність і що необхідно робити для того, щоб підтримувати життя кожної рослини. Це, ну, щось особливе, адже кожна рослина, вона потребує, щоб кожного дня її поливали, кожного дня за нею доглядали, її очищували від різного бур'яну, щоб її навіть бувають, виростають такі паростки, які навпаки знесилюють цю рослину, і їх необхідно обломувати, збирати плоди. І якщо вчасно це все не робити, якщо ми запустимо це все, тоді рослина гине. От щось подібне і в житті кожної людини. Якщо запустити себе, так, якщо не довірити, ну, не шукати господаря, який допоможе кожному з нас, ну, який захищає нас, який очищує від всього цього, ну, всього цього непотребу, який зростає навколо нас і від нас, І тоді ми загинемо просто. Так само і Давид. От в Біблії є досить багато порівнянь, коли порівнює, що я виноградар, да, ви там вітки, тобто це все дуже близько. І як ми можемо врятувати себе? Ми повинні шукати цього господаря, цій, так би мовити, теплиці, да, який доглядатиме нас, очищуватиме нас від різних впливів ззовні і навіть зсередини нас, тобто тих паростків, які зростають з нас, щоб ослаблювати нас. Якщо ми не будемо шукати цього господаря теплиці, тоді ми самі по собі загинемо. Ми обростемо всім, всяким непотребом, всяким різними... Нас будуть оточувати вороги, які будуть впливати, нести особливо негативний вплив на наше життя. Тому в цьому випадку це типу таке досить близьке порівняння, щоб усвідомити, наскільки ми залежні від нашого Господа, який постійно доглядає нас, адже Він нас створив, адже Він нас постійно оточує своєю милістю і благодаттю. Далі, 7 і 8 вірш. «Не затримуйся з відповіддю щодо мене, Господи, бо мій дух занепадає. Не відвертайся від мене, щоб я не уподібнився до тих, що сходять у могилу. Дозволь мені на світанку відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаюсь. Покажи мені дорогу, якою маю йти». 7 і 8 вірш, він показує нам, що життя без Бога, воно приводить нас до могили, приводить нас до смерті просто. І він каже, що не затримуйся з відповіддю. Я не хочу, каже, загинути, як загинути, як той, що сходить у могилу, той безбожник. Каже, я ж покладаюся на тебе, я вірю, я кожного дня свого життя присвячую тобі певний час, шукаю стосунки з тобою. Невже ти дозволиш мені, як цьому невіруючому, да, які ворогів, які шукають лише задоволень, да, і життя без законів, невже ти дозволиш мені так само загинути? Тому він реально шукає оці слова, підбирає сильні слова доволі для того, щоб показати: Боже, я ж твій, тому допоможи мені. Він посилається на приналежність до Господа. І це доволі важливо, гадаю, кожному з нас шукати, коли в нас є певні такі моменти нестабільності в нашому житті, особливо в духовному плані, вказувати: Боже, я ж твій, І реально, якщо ми живемо цим життям віри з Богом, тоді Бог обов'язково, Він почує, Він просто шукає, Він просто очікує, допоки ми не оприділимося в нашому житті, не скажемо: Боже, я реально твій, я служу тобі, я хочу бути з тобою. Допоки ми блукаємо, знаєте, по різні сторони берега нашого життя, тоді ми, і Бог, якби, він не бачить тієї вірності, тієї відданості, він допускає в нашому житті ось такі, ну, часом складні етапи для того, щоб ми побачили, для того, щоб ми оприділилися, чи насправді ми хочемо бути з Богом, чи все ж таки ми хочемо також бути і в світі. Тобто, і з однієї сторони одну кашу попробувати і борща наїстись, так би мовити. Нам необхідно бути сконцентрованим і тільки на Бозі. І тоді Бог, бачачи нашу вірність йому, Він обов'язково підтримує своїх вірних синів. Далі. 9-й вірш. «Рятуй мене від моїх ворогів, Господи, бо лиш у Тебе я знайду захист. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Нехай Твій добрий дух провадить мене по рівній дорозі». Таким чином Давид показав свою ревність та вірність всьому, що належить Господеві, і не пішов короткою стежкою з вирішенням його проблем. Знаєте, мені згадується історія, от в Біблії описується, як Давид постійно тікав від Саула. І там також описують історію, коли Саулу донесли про те, що де знаходиться Давид. І він прийшов туди з 3000-ним військом на Давида. І майже не дійшовши до цієї печери, до місця, де знаходився Давид, він зробив собі табір невеличкий. І Давид він дізнався, що знаходиться поблизу Саул, що він вирішує? Він вирішує проникнути в цей табір. І це, ну, взагалі дуже, <laughs> дуже дивна історія, і чудесна, я б сказав би. Бог, ну, якби випробовував Давида в якійсь мірі. Тому що він допустив, що вночі воїни всі заснули. Ну, як табір розміщувався? В самому центрі знаходився Саул, а навколо трьохтисячне військо. І всі заснули. І в цей час Давид проникає в табір, прямо в палатку до Саула, заходить, і що в нього є можливість просто, ну, зробити так, щоб ця проблема, яка переслідує його, вона просто, ну, зникла. Тобто немає Саула, немає проблем. Однак, що він робить? Він забирає лише шолом.
Але читаємо в вірші, що він з якою ціллю приходив. Там в тій історії говориться про те, що бо приходив він для того, щоб вбити його, однак він не зробив цього. Знаєте, от в нашому житті також бувають такі моменти, коли нам хочеться вирішити наші проблеми от просто. Ну, типу, у нас є два шляхи. Зробити це просто, або зробити просто і піти неправильним шляхом, да? Або зробити це важко, але в той же час залишитись вірним. І це ж такий самий посил. Що ми обираємо? Або вирішити наші проблеми, які тягнуться за нами, які випробовують нас постійно, піти протизаконницьким чином, да, там, у нас, наприклад, от є певна проблема з грошима, да, що ми підемо? Підемо вкрадемо і, ну, таким чином врятуємо себе від там, бідності і так далі. Чи ми все ж таки продовжимо довіряти Господу і пройдемо трішки складний етап, однак врешті-решт отримуємо все, що необхідне. Ну, щось подібне, знаєте, от таке ж в нашому житті. Бог дозволяє нам обирати, однак, який шлях ми виберемо. Можливо, трішки важкий, але він чистий і проведе нас до спасіння, ну, до єдності з Богом, чи легкий і буде ворожнечою проти нього. І далі, завершуючи цей псалом, Господи, заради Твого імені оживи мене, у своїй праведності виведи мене з недолі, та в своїй милості до мене знищ моїх ворогів, вигуби всіх моїх гнобителів, адже я твій слуга. В цьому вірші, ну, в 12-му особливо, нам досить ріжуть очі ці слова, які говорять знищ моїх ворогів. Ну, в сучасному світі, ну, ще з Нового Заповіту ми читаємо те, що Бог каже, любіть своїх ворогів, да, благословляйте їх. Однак тут говориться про інше. Ми усвідомлюємо, що це старий заповіт, так, в якому відбувається така війна богів в якійсь мірі. Це, ну, звісно, це досить складна тема, і за пару хвилин її не перескажеш. Однак це на той час Давид, ну, всі праведні люди, вони розраховували на те, ну, Давид розраховував на те, що Бог порівнюючи, да, от він ніби роздумує про такий суд, що врешті-решт, Боже, я твій праведний слуга, а ті твої вороги, мої вороги, які пішли супроти тебе, проти твого закону, проти всього чистого і доброго, каже, нехай вони загинуть, нехай вони будуть стерті. І це в якійсь мірі, можливо, і не до кінця виявляє ту любов, однак в цьому вірші скоріше в той час, в часи Давида, це скоріше про чистоту і святість, якої потребував справедливості, якої потребував Давид для того, щоб виявити чисте ім'я Господа і показати, що лише ті, які покладаються на нього, вони будуть спасені. А всі, хто йдуть дорогами зла, дорогами неправедності, вони загинуть. Ну, тому підсумок всього можна сказати про те, що кожен із нас, бажаю кожному із нас шукати в першу чергу милості від Господа, не покладатись на власну самоправедність, але шукати лише Господа, який врешті-решт допоможе нам не ходити легкими шляхами заради того, щоб виправити от таку короткочасну потребу, але, можливо, пройти трішки довшим шляхом, але отримати як завершення приємний такий якби висновок всього життя і спасіння. Можливо, навіть і в цьому житті Бог обов'язково благословить найкращими моментами, які тільки можуть бути. На цьому все. Дякую.
Дякуємо за розбір і просимо ще помолитись на завершення.
<clears throat> Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш навчати нас, продовжуєш показувати нам, що таке бути залежним від Тебе, що показуєш нам дорогу неправедних, показуєш нам дорогу тих, які покладаються на Тебе. Є багато, звісно, питань, які ми ще не розібрали, яким нам необхідно ще навчитися, але, дорогий Господь, Ти допоможи нам завжди шукати цій праведності, вірності Тобі, шукати Тебе, як описує Давид, як ніби пересохла земля в воду. Навчи нас, Господь, бути вірними Тобі у всій повноті і І бути задоволеним цим. Навіть якщо складний етап життя зараз переслідує нас, однак допоможи нам залишитись вірними. І як в висновку багатьох історій життя, в тому числі і Йова, ти показуєш, що вірний він отримує свою нагороду. І, можливо, в подвійній, потрійній мірі, навіть більше, Господь, лиш допоможи нам, Боже, усвідомити нашу залежність від Тебе. Тому дякуємо Тобі, Господи, за все. Амінь.